Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. І сьогодні ми з вами подивимося на прекрасному таро вогню. Подивимося таку тему, хто вам дихає в спину. Про заздрісників подивимося, чи вони у вас є. І, можливо, нам карти покажуть, хто це, або в якій сфері, або звідки взагалі вітер дме. Тож загадуйте, будь ласка, варіант. У нас сьогодні 1, 2, 3, як завжди. Зараз ми ще трішечки пало-санто додамо. Попросимо нашу стихію повітря очистити простір і надати нам інформацію. Чисто, не затьмарену нічим, яка піде на добро, на благо. Тому задавайте, загадуйте, вірніше, варіант, задавайте про себе запитання, хто дихає вам у спину. Мається на увазі заздрісників, конкурентів. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. І, як завжди, дивимося фон. Вісімка мечів. Ну, знаєте, щось вас таки стримує. Є такі заздрісники, це для всіх зараз програється, які вас таки стримують. Вони стримують, вони вас обмежують. Можливо, це навіть у вашій свідомості відбувається, що ви боїтеся заздрісників і тому обмежуєте свій рух і боїтеся от робити якісь такі... Боїтеся стати помітним. Ось так. Вийти з якоїсь зони комфорту, бо там вас можуть вразити. Перший варіант. Тепер по варіантах. Перший варіант. Ну, я можу сказати, що у вас бій уже позаду. Тобто у вас, швидше за все, була якась гонитва з конкурентами, або, можливо, були якісь заздрісники, але вже позаду. Тобто ви вже, ну, якщо можна так сказати, зализуєте рани. Тобто ви вже вийшли переможцем із цієї битви, із цієї конкуренції. Вже якби боятися нічого, вже лишилося тільки відновити свої сили, свій ресурс. Ну так, бачите, ви відразили, відкинули цю небезпеку, вже ви перемогли, боятися вже нічого показують. Ось так. Тобто ваша задача зараз відновити свій ресурс і не обертатися назад.
Другий варіант. А, до речі, вибачте, не додала. Це було десь робота, соціальна взаємодія в соціальному, в такому в широкому оточенні, маю на увазі не в близькому оточенні, це такий на широкий загал десь. Соціальні проекти якісь, просто якесь спілкування десь в соціумі, в суспільстві, робота, кар'єра, отакі сфери. Далі. <clears throat> Ну і творчі також, вибачте. Так, другий варіант. Ага. Лицар кубків. Ну, знаєте, тут швидше за все, що ви настільки приємна людина, що у вас нема заздрісників. Ви не вступаєте в конкуренцію, ви прямуєте своєю дорогою, добре її відчуваєте, добре її знаєте, і ви настільки от людина, яка всім подобається, що можна навіть сказати, що не знайдеться такої людини, яка вас не любить. Ну так, ви, знаєте, людина можливостей, людина, з якою приємно спілкуватися, людина така досить нерізка, людина, яка допоможе і словом, і ділом тут, до речі, людина, яка і вислухає, і підтримає, і завжди знайде влучне слово. Тобто ви дуже вмієте знаходити контакт з людьми. Продовжуйте в тому ж дусі. Третій варіант. Третій варіант – шісточка мечів. Знаєте, тут от саме точиться якась боротьба у вас. Ви от бачите, як на цій карті ходите по лезу ножа. Тут якась така є небезпека, можна так сказати. Тобто вам потрібно міняти ситуацію. Тут вам треба або якесь інформаційне коло міняти, можливо, закривати сторінку в соцмережах, можливо, хтось підглядає, можливо, знаєте, міняти якийсь колектив. Тобто якусь ситуацію вам слід змінювати, можливо, навіть роботу міняти. Зараз подивимося. Угу, тут конкуренція і досить конкретна, знаєте, дуже запекла боротьба, яка не веде вас до ваших мрій, не веде вас до якогось щастя і гармонії. Розумієте, тут прямо от таке відчуття, що або ви, якщо це стосується роботи, якщо вам відгукується про роботу, то от знаєте, як серпентарій якийсь, от чесне слово. Ну так, може бути про роботу. Бачите, мені показують, що про роботу і соціум, знову ж таки, робота, кар'єра, соціальне оточення таке, не близькі люди. Тобто це не родина, а це не близькі друзі, а це таке досить загальне оточення. І тут ви нібито один в полі воїн, розумієте? На вас можуть нападати цілими зграями, а ви один в полі воїн. У вас є чим захищатися, і ви можете тут перемогти. Ви можете відстояти свою думку, але чого воно вам вартуватиме? Тому, думайте, давайте подивимось, це такий найскладніший варіант випав. Як для вас обернеться, якщо ви лишитеся в цій ситуації і якщо ви з неї підете?
Ну, якщо ви з неї підете, то буде, бачите, гармонія, зцілення, відновлення ресурсу і відновлення балансу. Якщо ви лишитеся, то, в принципі, це тільки початок, можу сказати. Це тільки початок. Ще все попереду. І тут, ну, тут дуже негармонійний колектив, розумієте? Тут дуже негармонійний колектив. Тут, ну, звісно ж, вас ніхто там не вб'є, але, ну, вас або можуть відсторонити від якогось проєкту, або ви самі його покинете. Ну, просто таке відчуття, ніби от хтось як підсиджує, або вам не дають робити вашу роботу. Або, ну, тут, знаєте, тут немає гармонійної взаємодії, коли кожен робить свою справу і разом отримуємо в результаті на виході прекрасний продукт, прекрасний проєкт. Тут цього немає, тут дисгармонія така. Тому, ну, тут вже вирішувати вам, мої любі. Ось так, бажаю вам все ж таки гармонійних стосунків, відсутності заздрісників і відсутності заздрості в вашій душі. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.